І вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу ТВ сім плюс. Для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, що ви маєте можливість залишатися з нами і онлайн. Тому доєднуйтеся до трансляції на YouTube-каналі ТВ сім плюс, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну а далі ми більше поговоримо про засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, адже там говорили про дебати про справедливий мир та про депортацію українських дітей до Російської Федерації. До нашого етеру доєднується політолог-міжнародник Микола Волківський. Пане Миколо, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, ще вітаю.
Загалом, якщо почати із атмосфери на Парламентській асамблеї Ради Європи, за вашими спостереженнями, власне, чи була єдність щодо рішень по Україні?
Ви знаєте, ця осіння сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, вона почалася в понеділок під час нагороди, нагородження премії Вацлава Гавела. Зрозуміло, що е, народні обранці з усіх країн європейського континенту намагалися показати, наскільки важлива єдність, наскільки важлива єдність навколо України, це було помітно. Якщо порівнювати з минулорічним засіданням, яке також відбувалося в жовтні, ми пам'ятаємо, що тоді якраз таки вперше перша міжнародна організація, яка визнала е, Росію, Російську Федерацію, її режим терористичним, це саме було засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Зараз ми йдемо вже на крок вперед, і ми знаємо, що сьогодні поставлено на голосування депутатів ПАРЄ винесено питання про те, що Путіна сьогодні мають визнати диктатором, а російський режим диктатурою. Тобто ми розуміємо, що світ надалі продовжується, продовжує консолідуватися, єднатися навколо України. На мою думку, найголовнішим вчора було винесене питання на голосування, за яке також консенсусно проголосували за те, щоб визнати Голодомор як геноцид українського народу тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Стосовно взагалі тих питань, які були поставлені на обговорення, дуже багато хто і представників і Австрії, і, і Литви, і інших країн також концентрувалися на те, що потрібно більше там допомагати Україні, про це, що зараз і, і робиться цими країнами. Що стосується взагалі останніх питань, які були поставлені на порядок денний, які обговорювалися на дебатах в перший, другий день і тре-, перший, другий, третій день засідання, то можу сказати, що також пройшли консенсусних рішень, і це все якраз було виставлено на голосування на вчорашній сесії, яка почалася ввечері і закінчилася близько о восьмій, о дев'ятій за Києвом. Тому побачимо, що буде взагалі, як далі будуть розвиватися події. На мою думку, ця сесія була доволі важливою, вона вона принесла важливі рішення, ну і побачимо, наскільки вдалим це буде вже процес реалізації на рівні вже кожного окремого парламенту в цілому.
Давайте по кожному окремому рішенню ще проговоримо. Власне, ви згадали про визнання Голодомору геноцидом українського народу. Чому саме визнання Парламентської асамблеї Ради Європи для нас це важливо?
Зрозуміло, що, що ми бачимо, наскільки багато країн, наскільки багато депутатів входять до Парламентської асамблеї Ради Європи, і зрозуміло, що консенсусне рішення, яке показує, наприклад, погляди кожної країни там окремо, яка, які, які представляють ці країни в ПАРЄ, доволі важливим, тому що це еквівалент, тобто кожної країни, які там голосуються на ПАРЄ, він показує вже погляди не тільки там окремої країни, а погляди, погляди в цілому всіх депутатів, які представ-, які обрані, які представляють ПАРЄ. Зрозуміло, що е, така тенденція, вона була і раніше. Ми пам'ятаємо, що окремо кожен парламент там вже е, вносив певні зміни, вже проголосовував про те, що що Голодомор тридцять другого — тридцять третього років є геноцидом для українського народу ще минулого року. Ми пам'ятаємо, там різні країни, країни проголосували про це, але зараз ми бачимо абсолютно консенсусне рішення, і воно показує про те, що це питання доволі важливе. Вчора близько дванадцятої тридцять почалася виставка, який символ показувала, символізувала, наскільки, наскільки важливо є пам'ятати цю е, трагічну е, історичну, е, цю трагічну історію, і це взагалі те, що відбувалося впродовж в тридцятих роках. І ми бачимо, що е, зараз вже це як такий доробок важливий дипломатичний, можна буде занести нас в кишеню після того, як ця сесія і закінчиться. Тому побачимо, що буде далі. Жодному, в жодному разі ми не бачили виступів якихось депутатів, які були проти прийняття цього рішення, і зрештою це рішення було прийнято в залі у ПАРЄ.
Ще одним із основних питань було про те, як повернути українських дітей на підконтрольній Україні території, адже цифри, які називали, ну насправді лякають. До трьохсот тисяч дітей можуть бути депортовані до Російської Федерації. Наскільки я розумію, створена робоча група щодо цього питання. Власне, які були обговорення і які можливі є шляхи повернення дітей?
А перш за все, ми, ми знаємо, що Україною був запущений е, проект, який називається Children of the War Government ю ей, там, де ми можемо бачити, скільки дітей дійсно було примусово вивезено на територію, на, на територію ворога. І за цим активно також слідкує і організації, там, і Міжнародна організація з міграції при ООН, і інші організації. Це питання активно обговорювалося нещодавно на одній з конференцій з Human Trafficking у Лондоні. І ми розуміємо, що ця тема, вона також важлива, тому що розуміємо, що поки будуть існувати так звані дитячі омбудсмени в Російській Федерації, які е, приймають, усиновлюють там українських дітей, які були примусово евакуйовані е, з і примусово вивезені з тимчасово окупованого Маріуполя, і Російська Федерація намагається використовувати цей кейс, один із таких прогресивних, через пропагандистські медіа.
Доти не буде повністю ніяких рішень прийнято. Тому дуже важливо те, що зараз концентрується, зосереджується увага, зокрема наших міжнародних партнерів, не тільки ПАРЄ, а й інших міжнародних установ та організацій, де показані реальні цифри. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, на, ще на початок літа ці цифри були менші. Але маючи ті статистичні дані, які зараз Україна отримує, то ми бачимо, наскільки, ну, це один із таких важливих жахів війни. Ми бачимо, що і е, зараз і омбудсмен України, і омбудсмен в справах дітей, всі вони активно працюють над тим, щоб ці діти були повернені на територію України. Ми бачимо, що частково вони повертаються, але розуміємо, наскільки ще велика кількість цих дітей залишається на території нашого ворога. Тому це питання було важливим для обговорення. Воно обговорювалося спочатку на комітетських слуханнях, на слуханнях ПАРЄ, а потім вже е, винесено було на дебат. Тому я думаю, що це тема номер один також, яка має зараз бути зосереджена і концентрована, зокрема в міжнародних організаціях, в організаціях в захисті прав дітей та інше. Тому побачимо, наскільки вдалими будуть прийняті рішення, але це тема, яку точно не потрібно замовчувати, а обговорювати максимально.
Міжнародні організації, як вони до цього процесу залучені? Чи мають вони доступ, власне, до дітей на території Російської Федерації, аби стежити принаймні за тим, в якому вони зараз там стані?
Зрозуміло, що Російська Федерація, вона вбачає в цих всіх західних чи так світових організаціях там ворога, які, на їх думку, ніколи не можуть об'єктивно оцінювати ситуацію, а роблять це тільки суб'єктивно. Це і цитую так само цю омбудсмена в справах дітей з Російської Федерації. Але ми розуміємо, що і Червоний Хрест, і інші організації намагаються отримати доступ, хоча б побачити реальну картину. Це все Російська Федерація починає і далі там продовжувати цю пропаганду, що вони повинні були їх врятувати, і тому вони їх вивезли там з території так, і там Маріуполя, і тих міст, які були окуповані. Там це був, був і Херсон, і інші. Але зрозуміло, що ніхто на цю пропаганду, окрім так званих союзників там Російської Федерації, там в особі там Білорусі чи в особі різних таких псевдо, псевдодемократичних держав, які які по суті не є представниками демократії, вони можуть тільки бути союзниками в цих питаннях для Російської Федерації. Але зрозуміло, що Україна працює активно над кейсами, вона залучується в міжнародні організації, які я вже повторював, це і організація там з питань міграції, це організації там при Організації Об'єднаних Націй і інше. Тому я думаю, що ці кейси всі активно будуть впроваджуватися в життя, а те, що міжнародна і світова спільнота в особі і Парламентської асамблеї Ради Європи, і Європарламент, і інше будуть активно зосереджуватися над цим питанням, щоб зробити все можливе, щоб ці діти повернулися на територію України.
Також нам відомо про процедурні дебати на тему забезпечення справедливого миру в Україні та тривалої безпеки в Європі. Чи відомо вам про те, які думки лунали?
Перш за все, я хочу сказати про те, що вчора доволі важливо було спостерігати за так званим звітом комісара з юридичних питань Європейського Союзу, голову Європола. І коли він саме зосереджував і показував на те, наскільки важливою там зараз є питання там об'єднуватися, наскільки важливо вводити там певні юридичні моменти, щоб, щоб ще раз, ще раз показати е, терор там Російської Федерації. Ми бачили, що вчора дуже багато лунало, е, зокрема з під час виступ, після виступу е, єврокомісара, питання про те, наскільки там важливо буде провадження там певних реформ та інше. Зрозуміло, що е, ці всі питання, вони піднімаються, вони обговорюються, і важливо, що Україна має, ну, напряму доступ і можливість там спілкування в особі наших народних депутатів з представниками е, Єврокомісії, які важливо, тому що в певних прийняття рішень вони мають важливу там, вони займають важливу роль. Ми бачили, що вчора також дуже багато уваги було приділено там, окрім там українського питання, питання те, що е, зараз відбувається, відбувається е, на території там Ізраїля, сектора Газа, але звісно, що починали все і розглядали питання е, на, з України, і, е, як я вже говорив, були прийняті певні консенсусні рішення. Але якщо ми говоримо про дебатний процес, то ми можемо почути саме на закритих е, цих дебатах на те, наскільки важливою ще раз є українська підтримка. І як я бачу, що навіть там в особі депутатів із Туреччини чи з Азербайджану, які вчора були присутні в, в, в залі засідань е, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, то ці консенсусні рішення, вони були абсолютно прийнятні для них всіх і були прийняті відповідні рішення на користь України.
Тобто ми можемо сказати, що ці дебати, зокрема і загалом, власне, Парламентська асамблея Ради Європи зруйнувала російські міфи, які вони починають ширити у світі про те, що Європа від України втомлюється, від війни втомлюється і так далі.
Зрозуміло, що цей наратив, він доволі важливий і пропагандистським засобах масової інформації, доволі він важливий е, російської Міністерства закордонних справ, але дійсно ми бачимо реалії, які відбуваються, ми бачимо, що країни надалі нас продовжують підтримувати. А те, що найбільше бажав Путін, щоб всі втомились від України, він цей кейс активно почав ще е, впроваджувати в життя там через своїх там політтехнологів ще в влітку минулого року. Ми пам'ятаємо, що перші такі вже від, відлуння цього там лунали на Давосі, який відбувався в травні ще минулого року. Коли ми бачимо реалії, бачимо, що це не відповідає дійсності, що світ надалі консолідований навколо нашої держави і відбувається і приймається не лише там На, на дебатах, а приймаються конкретні рішення в пакетних документах. Це що найголовніше. Ми бачимо надалі, що продовжуються дипломатичні візити президента, зокрема, і на засідання в форматі «Рамштайн», і відбуваються і візити до Румунії, тому що Російська Федерація також впроваджує кейс, що Румунія, бажаючи там бути, і, ну, бути там чи займати якісь нейтральні позиції, ми бачимо, що це також не відповідає дійсності. Тому побачимо, що буде далі, але дійсно ці кейси не відповідають е, ті, тим реаліям, які відбуваються, зокрема, в дипломатії Європейського Союзу, дипломатії Парламентської асамблеї Ради Європи і взагалі у всій дип- європейській дипломатії.
Від представників України ми також дізнались про те, що в ПАРЄ закликали надати військову допомогу Україні. Наскільки це безпрецедентне рішення?
Ми розуміємо, що голова е, литовської делегації Зінгеріс, він дуже активно є одним із таких найбільших союзників України. І тобто такі всі питання, вони лунають і підтримки, зокрема, там представників там литовської делегації в ПАРЄ. Ми знаємо, що інші країни е, також підтримують це прийняття цих пакетних рішень, зокрема, там щодо збільшення військової допомоги. Ми бачимо реальну картину, яка відбувається. Лише зараз мають пройти обговорення стосовно кількості, стосовно що будуть передаватися. Ми бачимо, що велика кількість гуманітарної допомоги Україні напередодні е, е, зимового періоду також буде передаватися Україні. Це все погоджується і на дебатах, це все може обговорюватися окремими депутатами окремої, окремої, окремої з країн, але ми бачимо, що ці питання піднімаються, і, ну і я сподіваюся, що вони будуть вже реалізовані найближчим часом.
Чи йшла мова також, окрім військової допомоги, ще фінансової, дипломатичної допомоги Україні?
Дипломатична допомога, я думаю, вже буде е, після того, якщо сьогодні приймуть е, постанову, якщо приймуть в цілому рішення про те, якщо Путіна будуть визнавати диктатором і режим Російської Федерації диктатурою. Я думаю, наступні вже рішення будуть за окремими парламентами прийняти таке ж саме відповідне рішення. І я думаю, що це буде дипломатичним таким звершенням, як, як на мене, наприклад, найближчим часом. Стосовно взагалі фінансової допомоги, ми розуміємо, що це повинна вирішувати там кожна країна окремо на рівні там урядів, на рівні парламентів і інше. Але ми бачимо серед тих представників тих парламентів, які присутні в Парламентській асамблеї Ради Європи, що ці, що ці відповідні рішення можуть бути прийняті і є відповідна там кількість народних обранців, зокрема з представників Європейської народної партії, які також підтримують цю ідею. Тому побачимо, наскільки швидко воно все буде реалізовуватися, але те, що, наприклад, в окремих депутатів, окремих коаліцій з окремих, окремих держав, які також є, працюють на рівні Парламентської асамблеї Ради Європи, ці теми піднімаються, і найголовніше, що вони були так само реалізовані найближчим часом, на найближчих засіданнях окремого парламенту з кожної країни в цілому.
На ваш погляд, чи це рішення про визнання Путіна терористом, чи буде воно підтримане, чи назбирає голосів?
Думаю, що це доволі е, факт доконаний, і його не потрібно буде там достеменно так ще раз зрозуміти. Я думаю, що ті депутати, які працюють в Парламентській Раді Європи, вони бачать там ті жахіття, тому що українська делегація постійно намагається показати об'єктивну картину, те, що відбувається в нашій державі. Я думаю, це питання проголосується, коли воно поставиться на голосування. Я думаю, що це ще буде один такий дипломатичний, дипломатичний е, доробок, який там був, який буде в цілому вже як результат цієї осінньої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи.
Будемо насправді стежити за цим і дійсно сподіваємося, що рішення буде прийнято. Ще на завершення про українську дипломатію. За вашими спостереженнями, як вона себе показала цього разу?
Я думаю, що українська делегація була в повному складі, і доволі важливим був той факт, що окрім самих за самого засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, дуже багато було сайд-івентів, які також були присвячені Україні. Це окремі круглі столи, виставки, тобто ще раз показати, нагадати, наскільки важливо бути разом з нами і підтримувати Україну. Стосовно української дипломатії, яка працює на глобальному рівні в особі там президента України Володимира Зеленського, ми бачимо постійні візити, які український президент <clears throat> робить не тільки там до, до так званих повних там союзників, але зрозуміло, що і намагається донести певну позицію і, і іншим країнам. Ми пам'ятаємо саміт, який відбувався в Гранаді в Іспанії минулого тижня, наскільки було важливим е- показати українську Україну і поспілкуватися з лідерами там європейських країн. Ми знаємо, що президент України і спілкувався з прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном, зустрічався ще декількома лідерами. Важливим був візит нашого президента і до Румунії, і до, і до Брюсселю, до Бельгії, і до Німеччини. Тому, я думаю, ми вдало крокуємо, українська дипломатія працює, і найголовніше мати важливі результати, щоб якнайшвидше побороти ворога не тільки на фронті, а ще й на дипломатичному фронті.
Дякуємо, пане Миколо, що доєднались до нашого етеру. Політолог-міжнародник.